Всім привіт любителям даної рубрики, яка має назву «Думай як статист». З вами знову я, Sh0kerix, Шок, хто як називає, кому як зручно. Відео вам подобається по даній тематиці, як я їх розбираю, коментую, аналізую. Хороший даєте фідбек, тому ми продовжуємо далі. Що носить з собою дана рубрика? Ще раз повторюсь, як і у всіх відео, я розбираю свої якісь цікаві бої, які зіграв на стрімі, але не озвучив якісь певні тонкощі, якісь певні думки, які не встиг проговорити, тому це все будемо обговорювати на цих відосах, в цих відосах. Ось, і таким чином будемо прокачуватися в даній грі, підвищувати свій скіл і, скажімо, бути більш сильним, ніж ви були до цього. Отож, бій був зіграний на ебр 105, це ебр, колісник, багато його хто не любить, тому що ним складно управляти, він має низький огляд, і людям він не сильно заходить, тому що це ніби як складна ЛТ, і люди просто банально його не качаються, або просто на ньому не грають. Карта у нас Вестфілд, зустрічний бій. Що я роблю першим таймінгом? Ви бачите на мапі, як у нас розташовані респи, тобто всі дуже близенько. Я вирішую першим таймінгом просвітити, як ви тільки що бачили перед цим, всю команду. Тут я вирішив закуситися з Єбром, тому що ебр на початку бою засвітився, я просто поїхав за ним, заряджаю фугас і починаю його старатися, скажімо, вбивати, тому що це мій конкурент. Головна задача взагалі, в принципі, якщо ви граєте на ЛТ, це вбити ворожу ЛТ або її законтрити. Законтрити – це не дати зіграти, тобто не дати можливість забрати якийсь агресивний кущ, який буде заважати грати вашій команді. Тут я вбиваю єбра, точніше з допомогою союзників, і починаю висвічувати далі противників. От, засвітив тайпап, по ньому починають відпрацьовувати. І таким чином виконую важливу роль ось в даному бою, тому що ЛТ – це не такий танк, який повинен постійно настрілювати. ЛТ – це в першу чергу світляк. Тому важливо на Єбері або на інших ЛТшках завжди старатися щось підсвічувати, десь когось там добити, когось там прострілити, продамажити і так далі. Тому що за рахунок свого маскування ви можете контрити дуже багато. Ми бачимо, що в мене їде ТВП, я цей момент контролю, не впарююсь вниз в ті будинки, щоб він мене, скажімо, за барабан свій вбив, і стараюся його підсвічувати. Тобто важливо на Єбері мати контроль взагалі, в принципі, контроль мапи, контроль своїх позицій, тому що якщо десь ви необережно спуститесь, наприклад, вниз, от як зараз я їду, і не проконтролити даний момент, коли падає у вас ТВП, він може просто вас, скажімо, підсвітити, роздати барабан і вас збивають. Я вирішив обережно від дистанції пересвічувати ТВП, бачимо, що його засвічую, засвічую також прогу, різко розвертаюся, починаю мансувати вправо-вліво, для того, щоб прога по мені не влучала. От селюся за оцей, скажімо, рельєф, і таким чином, скажімо, не отримую ніякої шкоди, це дуже важливо. Я вирішую, що в мене є маскування, в мене є хороший огляд, в мене є командирський оглядовий прилад, який висвічує в кущах танки, ну, непогано так. Тут зламаю дерево, хотів не палитися, але розумію, що вже, скажімо, нема сенсу чекати, їду, пробую ось цю гряду кущів і стараюся висвічувати прогу. Бачимо, що засвічую прогу, відкатую від кущика, даю їй шот. Союзники також дуже добре відпрацьовують. В цьому бою, до речі, буде Леопард, трошки маленький спойлер, Леопард і ТВП дуже, скажімо, хороші союзники, які ідеально вкидують по твоєму засвіту, це дуже приємно. От далі я вирішую після того, як ми вбиваємо прогу, їхати вперед, але дуже обережно, тому що в мене немає інформації по ТВП. ТВП був внизу, і я отак обережненько то туди, то сюди проїжджаю, не хочу світитися. Тут я засвічую тайпа, хочу його добивати, довго вицілюю, хочу на вірочку добити, але ТВП робить мінус. Також в перманенті стараюся тримати Т-30, ось, Т-30 дуже був везучий, дивіться на ці просто постріли, вицілюю корму, не пробиваю, тому що летить десь башту, у мене був підкалібр, і таким чином відбувається рикошет. Бачу, що союзна команда, союзники зливають у нас там першу, другу, третю лінію, там, де завжди важкі танки стріляються, і розумію, що це, скоріше за все, взлив, тому що 7000 по ХП різниці, рахунок 5-9, і я розумію, що треба ризикувати, треба вбивати цю тридцятку якимсь чином, але не можу її вбити, тому що вона фулова, і в неї ніби як непогана позиція, в мене немає ДПМу, ось в мене ніби як вистачає пробиття, але в неї просто тупо, погане слово, не залітає. От просто дивіться, вицілюю, рикошет. Я розумів, що це, скоріше за все, просто я стріляю під калібрами, десь снаряд ідеально не залітає, в стик якийсь летить і відбувається рикошет. Гружу, бачите, вже вантажу собі кумулятив, розуміючи це, треба якось просаджувати. Тут засвічуюсь, починаю мансувати вправо-вліво і їду вперед сейвитись. Не навпаки тікаю, а вперед. Чому? Тому що у Т-30 перед ним є камінь, і через цей камінь він мене не побачить, якщо я до нього підіжмуся. Розумію, що треба відсвічуватися, тому що тридцятка мене може пушити, і дивіться, важливий дуже момент. Падає бачат вниз, бачат союзний, показую, він падає чомусь, оцей Олег. Він міг стояти тут, я би йому от світив оці танки, які виграли наших тімейтів, вбили моїх союзників в перетяжку от в базу, тому що це зустрічний бій, бачите, де база. А він падає вниз чомусь. Тут я даю по ТВП каток, розумію, що відразу зловлю лампу і тікаю вниз. Бачат чомусь поїхав, скажімо так, руїнити бій і зливатися. І в нас ситуація зараз буде На ваших екранах просто 3 в 10. Зараз добивають бачата, ситуація 3 в 10. По ХП 6000. Лишаюсь я на ЄБРі, лишається Леопард і лишається ТВП. Тобто слабкі танки для вбивання якихось там Т-95, Т-30, там Суперкінь, тобто складно. Я вирішую зайняти, скажімо, оцю позицію, щоб чого? Щоб пересвічувати танки, які будуть їхати, спускатися звідси, з цих позицій, де тут була заруба. Вони спускаються собі в захват, і бачите, отут є шотний Леопард і фуловий ТВП. Це два моїх останніх тімейти на мапі. Я розумію, що треба їм світити, не самому стріляти, а світити, щоб вони прострілювали, щоб вони максимально дали шкоди противнику, щоб потім я мав можливість дограти. Ситуація, знову ж таки, нагадую, 3 в 10. Я починаю висвічувати ТВП, я починаю висвічувати суперконя, Т-95, тут даю шот, вибачаюсь, не від першого обличчя. Засвічуюся, падаю вниз, починаю, скажімо так, думати, куди ж мені заїхати. Знову ж таки, в 9-5 залітає там від Леопарда, і бачу, що тут є 6-2 шотний. Мансую шот, вправо, вправо іду. І тут можна було би почекати, через кущик його добити. Але я розумів, що якщо я буду з ним затягувати ось цю, скажімо, вбивання його, то я можу не встигнути потім щось зробити. Я вирішую отримувати шот, мансувати вправо-вліво, автоприціл, заїжджаю в борт, вбиваю. Щастить мені, що не влучає ні суперкінь, ні хом'як, і бачу, що Т-54Е1, тобто хом'як, починає мене пушити. І у мене завжди, скажімо, розуміння, якщо танк мене їде пушити, мені треба його досвідчувати. От бачите, я його досвітив, досвітив, тут поганий шот кидаю. І Т-54Е1 ніби був фуловий, правда, і їде в мене пушити, і вже шотний. Його добиває Леопард. Дуже класний шот. Я розумію, що 15 секунд до захвату бази збити можу, напевно, що тільки я. Заряджаю фугас, тому що... Чому фугас в таких ситуаціях? Тому що якщо я стрельну зараз, то я другий раз зарядитися вже не встигну. І старайтесь в таких моментах завжди заряджати саме фугасний снаряд, щоб збити базу хоча б як. Тому що якщо ви не проб'єте, а це єбр, який може не пробити, пам'ятаєте тридцятку, яку я не пробивав, то ви можете не збити базу. І я просто кидаю в борт на 56 і збиваю. Це максимально важливо було зробити фугасом саме. Знову ж таки, сейвлюсь, підсвічується ТВП, вбиваю ТВП. Супер, постійно тримаю противників в засвіті. Я вже відсвітився, суперкінь також відсвічується. І я розумію, що там до захвату 35 секунд все одно треба ту базу підсвічувати, тому що якщо зараз я не нащупаю противника, потім я не зможу його засвітити. Розумію, що, скоріше за все, мене світив кінь, але він мене не світив, мені пощастило, я врізався в труп, вицілюю під калібром, чекаю, і він довертає башту, я даю шот. Чому не стріляв? Тому що Я б його в такий кут не пробив. Бачу, що він, можливо, доверне башту, можливо, я цей момент почекав і стрельнув, і це було вигідно. До захвату бази лишається 10 секунд, 8, 7, і я розумію, що треба вриватися, бачу, 30-ка пушить моїх тімейтів, вриваюся, даю на ходу ЦЦшку, падаю різко вниз, щоб просто мене не зафокусили. Просто падаю вниз, базу я збив, до захвату бази лишається там 55 секунд. Головне розмансувати. І тут я до кінця не відсвічуюся і розумію, що 30-ка може добити. І мені щастить, <laughs> що вона просто не влучає. Вона просто не влучила. Це був фейл фатальний в цьому бою. Найбільший фейл в бою якийсь ось є, і мені щастить. Тому якісь класні, конкретні там топові бої, вони завжди на везінні. 113 стоїть бортом. Я виходжу, даю під калібром, розумію, що цей бій вже легко дограти. Там вже в чаті сказали люди: ой, класно зіграв, там топовий бій. Я вирішую знову ж таки заїхати, скажімо, по широкій, заїхати там зі спини, щоб не спішити, тому що по ХП все одно ситуація рівна. От, але в нас є перевага в тому, що в нас кращі позиції, в нас позиції зверху, і тут ТВП їде вперед кудись. Тобто небезпечний момент був, якби вбили ТВП, не факт, що ми й дограли там. Бачимо, що ЦЦ 1МК падає вниз, там отримує знову ж таки від ТВП. Я розумію, що можна вриватися, висвічую Т-95, даю спокійно кумулятивом в борт, тому що розумію, що я тільки після пострілу свічусь, ЦЦшка падає вниз, я це бачу і починаю просто вже крутити Т-95. Бій цікавий, в принципі, відіграв максимально, скажімо, як ЛТ. Результати бою перед вами. Кому сподобалась дана рубрика, ставте вподобаєчку, там пишіть якийсь комент, прожимайте лайкоси. Дякую всім за перегляд. До наступного відео. Усім бе-бе.